Це Олексій Єрошкін. На цьому відео він дістає уламок зі спинного мозку військовослужбовця.
Зараз дуже відповідальний етап, тому трошечки не відволікайте мене, трохи згодом все розповім.
22 роки він збирає людей буквально по частинах. Хтось після аварії, хтось після війни, а хтось просто після життя, яке довго тягнув на собі.
Але я вам скажу так, що перше, коли я попав в операційну, я втратив свідомість. Після цього я вирішив, що я не буду хірургом.
Ми рідко задумуємось, що хребет – це не просто спина. Кожен наш рух, дихання, навіть настрій залежить від того, як працюють 33 хребці, між якими проходить головна лінія зв'язку тіла і мозку. Але попри це, чомусь все одно доводимо себе до операції.
Змінити звички ніколи. Я практично ніколи не бачив, що людина після операції, знаючи, що їй потрібно змінювати своє життя, щось робить. Операція завжди проще. Так працює психіка.
У цьому епізоді волонтерської кухні проговоримо про те, чому біль у спині став новою епідемією, як не прокинутись під час операції, чи може штучний інтелект допомогти не робити фатальних помилок у самолікуванні, і чому опора – це не лише хребет, а й те, що тримає нас людьми.